Коти – загадкові створіння, які відомі своєю незалежністю та граційністю. Попри свою мовчазну натуру, ці пухнасті компаньйони неодноразово проявляли справжню відвагу, рятуючи людські життя. У цій добірці я зібрала реальні історії про котів-героїв, які довели – вони здатні на більше, ніж просто муркотіти на колінах. Буду вдячна за підписку і погнали дізнаватися цікавеньке. Гізмо – кішка, що врятувала родину від пожежі. Одного вечора Рон Перкінс та його родина лягли спати. Ніч не віщувала біди. Близько 3-ї години ранку його кішка Гізмо почала поводитися незвично. Вона стрибала на ліжко, дряпала Рона за руку, голосно нявкала і бігала по кімнаті. Спочатку господар подумав, що кішка просто хоче їсти, але щось у її поведінці насторожило його. Він підвівся і відчув запах диму. У той момент він зрозумів, що в домі сталася пожежа. На кухні загорілася проводка. Гізмо продовжувала кликати інших членів родини. Всі прокинулися і встигли вибігти з дому до прибуття пожежників. Вогонь охопив велику частину будинку, але всі залишилися живі. Рятувальники сказали, що якби родина затрималася ще на кілька хвилин, було б надто пізно. Гізмо стала місцевою героїнею, про неї писали газети та запрошували на телебачення. Родина Перкінсів вдячна кішці щодня за її інстинкти і відданість. Вони кажуть, що тепер завжди більше прислухаються до її поведінки. Гізмо отримала нагороду від пожежного департаменту міста. Кішка, яка врятувала немовля під час повені. Ця легендарна історія сталася у 1421 році в Нідерландах під час однієї з наймасштабніших повеней в історії регіону. Рівень води піднявся настільки стрімко, що цілі поселення були знищені. Серед хаосу люди помітили щось дивне – дитячу колиску, яка пливла по воді. В колисці було немовля і кішка. Свідки пізніше розповіли, що кішка стрибала по краях колиски, не даючи їй перекинутися. Вона балансувала, зміщуючи вагу, що дозволило колисці залишатися на плаву. Немовля вижило і згодом стало відомим як дитина з колиски. Цю історію передають із покоління в покоління як символ надії та відданості. В Нідерландах навіть створено ілюстрації та сувеніри з цією сценою. Кішка, яка не мала імені, стала символом материнської інтуїції і турботи. На честь цієї історії у містечку Дордрехт встановили пам'ятний знак. І хоч пройшло понад 600 років, її досі згадують як одну з найдивовижніших котячих історій.
Луна – кішка, що попередила про інсульт. Ліза з Манчестера жила сама. Її найближчою родичкою по дому була кішка Луна. Ліза вже не була молодою і в неї були проблеми із тиском. Одного вечора, дивлячись телевізор, вона відчула легке запаморочення, але вирішила, що це минеться. Саме в цей момент Луна підбігла до неї і почала нявкати. Це була незвичайна поведінка. Вона бігала кругами, дряпала її за ногу і навіть намагалася зіштовхнути телефон із тумбочки. Врешті-решт Ліза схопила телефон і подзвонила своєму синові. Він приїхав за 10 хвилин і, помітивши, що з мамою щось не так, одразу викликав швидку. Лікарі констатували, що жінка на межі інсульту. Її вдалося стабілізувати завдяки оперативній реакції. Вони були вражені, коли дізналися, що саме кішка викликала тривогу. Ліза досі не вірить, як тварина могла це відчути. Зараз Луна має спеціальний нашийник і офіційно вважається емоційною підтримкою. Її навіть згадували в місцевих новинах як кота з шостим чуттям. Лілі – кішка, яка виявила витік газу. Молода пара з Орегона Дженні та Тревіс переїхали в новий будинок і ще не встигли його до кінця облаштувати. Вони часто вмикали камін на газу, щоб обігрітися. Одного ранку вони помітили, що їхня кішка Лілі дивно себе поводить. Вона постійно підходила до каміна, нюхала його, а потім бігала до дверей і нявкала. Дженні подумала, що кішка просто нервує, але Лілі продовжувала свою ритуальну тривогу. Коли Тревіс наблизився до каміна, він теж відчув ледь вловимий запах газу. Вони одразу викликали аварійну службу. Техніки підтвердили витік. Газ просочувався з клапану і накопичувався в кімнаті. Ще кілька годин і невелика іскра могла би призвести до вибуху. Лілі стала улюбленицею всієї родини. Її фото з'явилося на сторінці місцевої служби безпеки. Тепер вона офіційний охоронець дому і має новий нашийник з жетоном «Герой». Кішка Маша, яка знайшла немовля у коробці. Коли мешканка Обнінська Ірина почула нявкання, вона явно не очікувала побачити те, що побачила. Виявляється, кішка Маша натрапила на немовля, кинутого в картонну коробку, і відразу ж прийняла його як рідного. Вона залізла в коробку, щоб зігріти малюка, і нявкала, щоб привернути увагу людей. Дитину швидко доставили в лікарню, де було встановлено, що вона здорова. Що стосується Маші, то вона стала місцевим героєм і була обсипана всенародною любов'ю. Скарлет – кішка, яка врятувала своїх кошенят від пожежі, постраждавши від сильних опіків. У 96-му році в покинутому гаражі в Брукліні, Нью-Йорк, спалахнула пожежа. Коли пожежники прибули і швидко загасили вогонь, всі були раді, що ніхто не постраждав. Тільки після того, як вогонь згас, один із пожежників, Девід Джанеллі, помітив кішку, яка несла крихітних кошенят з гаража, одного за іншим. Кішка, яку пізніше назвали Скарлет, була сильно обпечена. Після того, як Скарлет і її кошеня одужали, їх швидко усиновили три сім'ї.
Скарлетт стала міжнародною зіркою і привернула увагу засобів масової інформації всього світу, бо люди були в захваті від її хоробрості. На жаль, Скарлетт померла у 2008 році, але її історія живе завдяки багатьом дитячим і науково-популярним книгам, написаним про неї. Смуджі – кішка, що напала на хуліганів, які причепилися до її п'ятирічного власника. Коли п'ятирічного Ітана оточили кілька хлопчиків, його мати, помітивши через вікно, як її сина штовхають на землю, попрямувала до дверей, щоб захистити свою дитину. Однак, не встигнувши навіть вийти на двір, вона стала свідком того, як їх чотирьохрічна кішка Смуджі кинулася в бій, сичала і кричала на хуліганів. Це збентежило хлопчаків, і вони втекли. Том – кіт, який виявив рак у своєї господині. Кішки не тільки мають гострі інстинкти, які допомагають їм у полюванні, вони також можуть відчувати речі, які не можуть помітити люди. Одна з таких речей врятувала життя Сью Маккензі у 2014 році. Коли Том, кіт, який був з нею практично 2 десятиліття, змінив свою поведінку, постійно постукуючи їй по потилиці і нявкаючи, Сью спочатку дратувалася. Оскільки кіт продовжував бути наполегливим, власниця вирішила перевірити цю область. Незабаром лікарі виявили, що в неї ракова пухлина під назвою лімфома Ходжкіна. Як тільки Маккензі відвідала лікарів, Том повернувся до свого звичайного стану. Жінка отримала лікування від раку і незабаром одужала. Гомер – сліпий кіт, який врятував свого господаря від грабіжника. Історія свідчить, що Гвен Купер врятувала сліпого кошеня, якому видалили очі через серйозну інфекцію. Вона назвала кота на честь сліпого грецького письменника Гомера. Одного разу вночі Купер прокинулася через Гомера, який встав і почав шипіти на грабіжника в її кімнаті. Потім кіт стрибнув на зловмисника, дряпаючи і кусаючи його, примусивши втекти з місця події. Натхненна цим, Гвен пізніше написала спогади про подвиг свого кота. Пудинг – кіт, який врятував її власника від діабетичної коми, побігши за допомогою. У Емі Юнг був діабет, і одного разу вночі у неї стався напад, який міг призвести до діабетичної коми. Пудинг відчув це і вскочив на ліжко, щоб вдарити носом свою власницю, в надії її розбудити. Прийшовши у свідомість, Еммі щосили намагалася покликати свого сина Ітана, але він міцно спав. Пудинг відреагував на крик своєї господині про допомогу і побіг розбудити Ітана. Жінці була надана необхідна медична допомога. Після інциденту Емі зареєструвала Пудинга в якості службової тварини і всюди ходить з ним.
Тигр. Кіт, який врятував свою хазяйку від 4 пітбулів. Софі Томас, 97-річна жінка, доглядала за своїми квітами у саду, коли її раптово оточили 4 сусідські пітбулі. Вони спробували кинутися на неї, але несподіваний помічник почав діяти. Кіт жінки на прізвисько Тигр привернув увагу собаки, помчав до гаража, даючи Софі достатньо часу, щоб відступити до будинку. Перелякана жінка чекала повернення тигра, героїчний кіт повернувся цілий та неушкоджений. Кіт Томі, який викликав 911. Гері Рошейзен взяв Томі з притулку, але чоловік не знав, що кіт в кінцевому підсумку врятує йому життя. Коли поліція отримала дзвінок у 911, що супроводжувався тишею, вони вирішили перетелефонувати. Коли ніхто не відповів на дзвінок, департамент відправив співробітника Патріка Догерті на адресу, звідки був скоєний дзвінок. Те, що Догерті виявив у будинку того, хто телефонував, змусило його шокуватись. Увійшовши в хату, він побачив кота Томі поруч із телефоном. Гері Рошейзен був на підлозі, нездатний звернутися за допомогою. Пізніше чоловік повідомив, що він намагався навчити Томі дзвонити у 911, але не був упевнений, чи вийшло. «Він мій герой», – сказав Рошейзен. Кіт Шнауце, який врятував своїх власників від вибуху. Грег і Труді Гайс пішли у місцевий зоомагазин, щоб купити собаку. Тим не менш, вони не могли відвести очей від чорного кошеня. 6 місяців по тому Труді прокинулася серед ночі від легкого постукування по носі. Шнауце будив її і підозріло обнюхував. Труді почула дивний шиплячий звук, що виходить з підвалу. Через кілька секунд вони з чоловіком зрозуміли, що газова труба розірвалася, і тепер газ швидко наповнює дім. Пара негайно евакуювалася і викликала пожежну команду. Пожежники зазначили, що якби піч або водонагрівач включилися автоматично, це призвело б до вибуху. Коти – це не просто домашні улюбленці. Їхня інтуїція, відданість і здатність відчувати небезпеку роблять їх справжніми героями, які можуть врятувати життя. Ці історії – яскравий приклад того, що навіть найменші з нас здатні на великі вчинки. Якщо у тебе є власна історія про кота-рятівника, поділися нею в коментарях. Буде цікаво почитати про твого пухнастого героя. Слава Україні!